Коли я виросту, я хочу стати сапером або рятувальником.
Ми захищаємося від Росії, бо і в саперів дуже багато роботи для розмінування мін.
Для пошуку небезпечних матеріал, каміння чи чимось. Вони вибухонебезпечні.
А що треба робити, коли звучить сигнал повітряної тривоги?
Йти в укриття або, або якщо вже взривається міна, лягати на землю, закривати вуха і відкрити рота і закрити очі.
З міни не можна фотографувати, тому що вона від маленького щелчка може знову теж, теж вибухнути. Потрібно визвати сто один і повідомити дорослим.
Коли дитина бачить поруч людину, яку вважає героєм, а саме так учні нашої школи ставляться до працівників Де Ес Ен Ес, до тих, хто рятує життя. Людин-, дитина набагато уважніше, пильніше вслухається, запам'ятовує інформацію. Тому сьогодні отримані знання, я думаю, що будуть важливі і пригодяться нашим дітям у майбутньому.
Слава Україні!